«Ураган. 10 років історії». Книгу про місцевий футзальний клуб видали в Івано-Франківську, а її презентація стала підсумком святкування першого серйозного ювілею команди. На більше ніж 100 сторінках зафіксовані усі найцікавіші моменти з життя клубу, його керівництва та вболівальників. А ще детальна статистика про кожного гравця, який захищав кольори «Урагану» від першого сезону і по сьогодні.
Там зібрана інформація не тільки статистична, ця унікальна статистична інформація вся про ураган про 10 років є тут. Але вибрані такі факти, про які не всі, я думаю, що знають, я навіть не знав деякі унікальні речі. Вони під різним кутом висвітлені саме в цих 100 сторінках.
Формат книги є нестандартним і виконаний на кшталт глянцевого журналу, тож максимально ілюстрований фотографіями. Саме світлини у процесі редагування книги створили для авторів найбільше проблем. Адже якщо в перших сезонах існування «Урагану» не було серйозної фототехніки, то останнім часом навпаки є надлишок якісних фото, з яких важко вибрати найкращу.
Найбільша проблема була перші сезони витягнути ті фотографії, десь їх реставрувати, оцифрувати і дати їм такого, ну, більш-менш сучасного вигляду. Є тут і архіви особисті. От один яскравий приклад – це Андрій Сімка, десь на диванчику з м'ячом сидить. Фотографії старіші, вони виглядають, ну, так емоційно і додають якогось певного шарму.
Тираж ювілейної книги зовсім невеликий, трохи більше тисячі примірників. Частину подарують, решту планують продавати серед вболівальників «Урагану» та колекціонерів.